Добрий день, мої хороші! Сьогодні у нас урок інформатики за темою «Інформаційний об'єкт». Що ж називається об'єктом? Об'єкт – це предмети, явища і процеси, які реально існують і розглядаються як єдине ціле. Щоб розрізняти об'єкти, кожному з них дано назву, яка формує уявлення про його можливості. Властивості – це відомості про об'єкт, за якими його можна охарактеризувати. Вони можуть мати різні значення, наприклад, колір об'єкта може бути червоним, зеленим, жовтим, а форма круглою, трикутною, квадратною. Наприклад, для об'єкта апельсин можна назвати такі властивості: його розмір, колір, смак і тривалість зберігання. Зверніть увагу на реальний об'єкт яблуко та інформаційний об'єкт у вигляді малюнка і у вигляді тексту. За допомогою комп'ютера можна створювати різні інформаційні об'єкти, і в цьому людині допомагають різні комп'ютерні програми. Комп'ютерні програми також вважаються інформаційними об'єктами. Отож, інформаційний об'єкт – це створений за допомогою комп'ютера малюнок, текстове повідомлення, файл чи папка, програма та інші. Текстовий редактор допомагає людині створювати інформаційні об'єкти у вигляді тексту. Графічний редактор Paint допомагає людині створювати інформаційні об'єкти у вигляді малюнків. Це для нас знайомо. Усі об'єкти, зображені на малюнках, називаються графічними об'єктами. Усі об'єкти умовно поділяються на чотири групи. Перша з них – це об'єкти живої природи. Друга – об'єкти неживої природи, як от річка, гори і так далі. Наступна група – об'єкти явища. Тут ми можемо спостерігати кілька з них: веселка, град, дощ, тайфун. І четверта група – це об'єкти події. Тут я дібрала свято, подорож. Сюди ж можна додати канікули та інші. Дорогі мої другокласники, думаю, що матеріал був не надто складним. І бажаю вам успіху у виконанні тесту на всеосвіті. Якщо раптом виникнуть питання, ви можете ще раз передивитися дане відео. До зустрічі, мої хороші, скучила. Будьте всі мені здорові і до зустрічі у школі. Обіймаю.